Щось не так семе? Я не знаю. Дитинка не виглядає сильно добре, немає про що турбуватись. Функції цієї штуки тимчасове призупинені, але їх можливо відновити. Я можу виконати необхідне обслуговування в розподільчому центрі. Де в мене чи ти тут? Потрібна допомога. Добре, Семе. Зніми контейнери з капсулою і доєднай до інкубатору. Готово. Добре. Тимчасовий надлишок стресу. Доволі легко його позбавитись, якщо повернути це в материнське лоно. Материнське? Вона знаходиться в столичному відділенні інтенсивної терапії. Мозок мертвий, звісно ж, ти маєш на увазі. Все ще мати. Вірно, лоно такої матері сприяє зв'язку між світом мертвих і бібі. -Бі. А ти, в свою чергу, підключаючись до бібі, -Бі, надаєш собі можливість відчувати біті. Ці капсули були створені таким чином, щоб симулювати умови всередині материнського лона. Бібій весь час повинен вірити, що вони єдине ціле для коректного функціонування. Однак, ми не можемо підтримувати цей обман довго, тому ми змушені періодично оновлювати дані середовища, синхронізуючи їх із все ще через хіральну мережу. Ось, оновлення в процесі. Прямо зараз контейнер із капсулою синхронізується із матір'ю в місці столичний вузол. І реконфігурація налаштувань цієї штуки відбувається згідно найновіших даних. Повернення твого БіБі в материнське лоно ось таким чином тимчасово зменшить рівень стресу. Ця істота технічно саме там, де має бути, звичайно ж, дитинка виглядає щасливою. Я спробую відрегулювати дозу окситоцину. відтепер аутотоксимія повинна розвиватись набагато повільніше. Ти маєш пам'ятати, що БіБі всього лиш обладнання. Намагайся не прив'язуватись. Кожен із них був фізично вилучений і зло на його матері, процес, який робить їх непередбачуваними та схильними до невдачі помилок. Немає записів про бібі, які залишалися в експлуатації більше року. Можливо, його доведеться вивести з експлуатації до завершення цієї експедиції. Ти кажеш, що немає способу зберегти життя моєму бібі? Ти маєш розуміти, ми досі багато чого не знаємо про бібі. Коли ми розширимо хіральну мережу і відновимо більше даних із минулого, можливо. Ли, ми знайдемо відповіді. Oh, О, точно. Ти, ти просив мене подивитись, чому бійці можливо реагують на твою кров. Я розмовляв із Гартманом. Незабаром ми маємо отримати твої результати. Тож відпочинь. Ти та твій бібі. Ви обидва виснажені. Добраніч, Семе.